Але я не качачок хотів вам показати. Загалом сьогодні буде тренінг по переговорам, по продажах. І я створив собі такий протокол для того, щоб максимально включити мозок, зарядитися. І думаю, запишу, може, це комусь з вас буде корисно. Загалом думав спочатку бігти одне коло, так поганяти кров, включити мозок. Але потім, ну, почав дізнаватися інформацію, краще плавання. Чого? Тому що в мене була кріпатура в м'язах, там ніг, корпуса. Якщо би я побіг, це б мені ще додало втомлення, організм би втратив ресурси на ремонт. А плавання, навпаки, знімає запалення, додає розслаблення. Того 15 хвилин провів в озері, поплавав, зарядився. Друге, це стрибки. Причому вони координують мозок і включають оці нейромедіатори, тобто дофамін, ацетилхолін, тобто десь 2 хвилини зараз я буду стрибати. Далі, третя вправа для включення мозку. Ліктем. Лівим ліктем торкаєтесь правого коліна, правим ліктем лівого коліна. І такі вправи теж десь 2 хвилини. Це координує ліву і праву півкулю головного мозку, і мозок включається. Далі, моє улюблене, це дихання Віма Хофа. Просто загугліть, максимально рекомендую. Це одна з кращих практик, які взагалі можна робити для спорту, для мозку, для здоров'я. Вім Хоф дихання. Взагалі в нього є дуже класна книжка, що комусь потрібно, може її позичити. Далі. І те, що мені написав ChatGPT, що це все потрібно потім поснідати, бо я збирався йти туди голодний. Ну, але він мені пояснив, що якщо мозок не буде мати глюкози, він почне забирати її з організму, тому легкий сніданок, там яйця, якісь овочі можна собі зробити. Сподіваюсь, вам було корисно. Звісно, вам було корисно, це ж дуже цінна інформація.